Що зараз відбувається на площі біля Михайлівського собору? На зв'язку з нами Наталка Пісня. Наталю, як люди реагують на останні рішення Верховної Ради, зокрема й на останні повідомлення засобів масової інформації? Розповідай.
Вітаю, Лідія. Насправді ситуація є доволі цікавою, тому що єдиний так званий засіб масової інформації у вигляді телевізора, який розташований на території Михайлівського Золотоверхого собору неподалік стійки з інформацією оголошенням, наразі вімкнений. Тобто він не працює. І люди дізнаються здебільшого або від нас, до яких просто підходять до пересувної телестанції, питають про останні новини, або з власних планшетів, але за великим рахунком до Михайлівського собору в масовому режимі ця інформація, інформація про можливу ймовірну відставку президента ще не дійшла. Зараз у ці хвилини Михайлівський собор нагадує великий мурашник, оскільки він за останній час став не тільки прихистком для мітингувальників, тут розгорнули і пересувний шпиталь, і навіть хірургічне відділення. Отже, сюди з самого ранку йдуть люди, і приємно, що всі вони є представниками абсолютно різних верств населення. Вони приїздять і на власних автівках, і приїздять на громадському транспорті, який, на щастя, вже у нас в Києві запрацював, і всіх їх об'єднує така прекрасна річ, як бажання допомогти. Вони пропонують свої вільні руки і готові працювати і на кухні, і на телефонній координації, і прибирати територію, загалом робити все, що буде потрібно. У стані підвищеної бойової готовності сьогодні є і медики, оскільки ще напередодні вони отримали сигнал про те, що їм треба готуватися до різних розвитків подій, але бути готовими приймати велику кількість поранених, оскільки на сьогодні планувалося і засідання Верховної Ради, і ніхто не знав, чим закінчиться висунутий Майданом Незалежності ультиматум президенту про складання ним своїх повноважень. Тож таким чином медики справді готувалися до різних розвитків подій. Сценарій на сьогоднішній день прогнозувати було неможливо. Медики не приховують, що готувалися дійсно приймати велику кількість поранених, однак, на щастя, наразі все спокійно і приємна новина. От буквально за кілька хвилин до початку нашого включення до українських медиків приєдналися медики польські. Кілька бригад польських медиків приїхали до Києва і готові залишатися тут, на Майдані Незалежності, у Михайлівському соборі, загалом там, де це буде необхідно до того моменту, поки буде потрібна їхня допомога. Також сьогодні з Польщі, з Варшави прийшов до Михайлівського Золотоверхого собору вантаж. Це, скажімо, одна машина, але це перша машина, яка проїхала українсько-польський кордон за останні кілька днів.
І той вантаж, який вона привезла, це, власне, були ті необхідні речі під час кривавих днів цього тижня, які були так необхідні і у Михайлівському соборі, і в інших лікарнях Києва. Їх нарешті привезли, і ним сильно радіють і майданівські медики, і медики Михайлівського Золотоверхого собору. За великим рахунком, всі тут у Михайлівському соборі е, знаходяться у такому доволі принишклому стані. Всі чекають на те, що саме зараз буде відбуватися у Верховній Раді. Чекаємо і ми. Тож, е, сподіваюся на те, що вже скоро отримаємо новини. Лідія.
Наталю, дякую. Наталка Пісня про ситуацію зараз на Михайлівській площі.